Вже перша зірка крізь гілля проглянула, вже скоро їх тут вилетять рої. Ходи, не бійся, пані Порцелянова, я теж тут привид, ми тепер свої. Ось тут посидим трохи на камінні, розстелим тишу, як м'який обрус. То форкне кінь, то в місячнім промінні зубами блисне чорний сажотрус. От я й заплив у цей камінний ятер. От я вже й міг би вперше у житті, як Марк Аврелій, римський імператор, писать свої думки на самоті. Але ж не звичка. Все універсали. До шаблі звичен більш, як до пера. Розумні люди все-таки писали. А ми не дуже, нам воно не тра. А ще хотяще, от і вся мудрація. Чому у нас немає ще Горація? Умієм добре шаблею махати, червоні ружі сіять біля хати. Вмирати вмієм, по степах гасати, але себе не вмієм написати. У цій страшній, великій боротьбі не вмієм так сказати о собі, щоб світ здригнувся. І на всі віки були преславні наші козаки, як ті Ахіли і як ті Геракли. На це у нас щось розуму забракло, бо поки ми тут про свободу мимрили, то інші вже свободу й здобули. А ми усе співаєм, як ми вимерли, або як нас в неволю продали. І де той геній, до народу дбалий, щоб розбудив наш умисел оспалий, і не нікчемним словом, що як нежить, а як народу гідному належить. Казав Йоанн, впочатку було слово. Впочатку слово, а не комарі. Не як у нас на січ іде з малого, а вже коли осліп у кобзарі. О Господи, а я? Чи мав при собі гроно найвченіших мужів, піїтів і музик? То все у королів, в палацах, біля тронів. А ти козак, ти гетьман, ти мужик. Бувають королі більш вдатні до розпусти, ніж до звитяг, і кожне слово лож, зате як вийде, гляне, як розпустить павиний хвіст придворних і вельмож.
При них все люди грамотні й терті, у них Боплан, у них і шевальє, а наше слово дожило до смерті. Але для світу й досі ще не є, бо ми такі, ми прості, ми в кожусі, не знаєм як, не звикли до свобод. То треба ж якось піднімать на дусі, а не в болото втоптувать народ. Та прийде час, як перед Богом свідчу, ще буде слово більше за слова. Але чи й справді ми німі для світу, чи, може, трохи світ не дочува? Ми воїни, не ледарі, не лежні. І наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. Чи, може, ми не лицарі були, своє жіноцтво шанувать не вміли? Пани вино їм з тухольки пили, а ми у шапці ніженьки їм гріли. Віки ідуть, а нам усе амінь. Нема спокою між Дніпром і Бугом. Вже стільки літ, вже стільки поколінь, усе життя між шаблею і плугом. Так нам судилось, так нам довелось. Все нас руйнують, як ахейці Трою. У нас хлоп'я на ноги зіп'ялось і вже притьма хапається за зброю. Хто йшов на нас, той повертався з гулями. У нас баби і ті стріляють дулями. І все одно віками у ярмі, усім чужі, для світу незначущі, чи що ніяк не вирвемось самі, чи що у нас сусіди загребущі. Ми вільні люди вільної землі, тавро поразки маєм на чолі. Мойсей народ свій вів через пустелю, послав Господь їм воду за труда, а в нас, яку не вдариш кайлом скелю, зівсюди рине кров, а не вода. Вони хоч мали з неба яку манну, таки ж пустеля більша за степи. Господь їм землю дав обітованну і море перед ними розступив. Я ж не Мойсей. Народ на рані рана, моє чоло побила сивина.
Куди йти? Земля обітованна, вона ж під нами, наша, ось вона. Та ще ж яка, мій Господи, багата, лісами щедра, зерном золота, міцна зелом, скотиною рогата, народом добра, вірою свята. Хто тут не жив, а в нагороду хто вдячен був коли цьому народу? Чужинці скрізь посіли наші гради, ім'я дали нам, хлопи, мужики. На нас лежить тавро тієї зради, якою нас вже зраджено віки. Для них ці землі тільки ласий кусень, та люд сумирний десь там по хатах. Жили-були, об'їли нас, як гусінь, ще й поганьбили по усіх світах.